Доброго ранку, країно, доброго ранку, християни, хлопчики, дівчатка і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього і хочеться підвести е, ітоги колишнього року, бо цей рік це вже е, рік зовсім інший, і це вже м, плід того, що всіми не зроблено. Тобто, я ж у свій час вам казав, що було покаяння з дві тисячі першого по дві тисячі сьомий рік, по дві тисячі восьмий рік. Потім тринадцять років для вашого осмислення, все це я вам теж казав, що е, хтось може сказати, нам не дали часу на обдумання і все таке інше, то зараз все, час вийшов, і тепер вже йде підготовка до воєнних дій. Бо, по, як то кажуть, світ не покаявся, а це значить, не буде мирної площини. Це значить, ви зрадили Бога, зрадили пророка, зрадили царя, зрадили все те, що є у мирній площині. І тому, як е- це нічим добрим не закінчиться. А закінчиться тим, що тепер треба е, вирішувати. А вирішувати це тепер е, будуть вирішувати військовими діями і е, в кінці кінців е, людство розділиться. І е, кожен буде виборювати свої інтереси. І е, у сьогоденні зараз всі дуже напружені, бо не знають, що буде і чого очікувати. Але я вам скажу так, що все треба було робити своєчасно і треба було ставитися е, серйозно до таких моментів об'єднання, на які вас закликав Господь. Ви ж Господа ігноруєте, е, зробили із церкви фетиш, і тому воно все це не працює. Всі ці, е, як би то мовити, е, такі е, напускні дії, що ви вірите в Бога, воно не спрацьовує. Бо треба віра без дій мертва. За оці, от я просто беру даже відношення е, по, по відносно до Голосієва, е, бо це є серце Русі і це є сакральне Голосієво, де Голосієво молиться за всіх вас. І е, задаю вам е, питання. двадцять один рік за вас моляться, за вас переживають, все роблять. Е, ви хоч раз прийшли і разом помолились? Ані разу, бо ви ні в що не вірите. Але ви е, сьогодні, наприклад, е, соціалісти, то ви соціалісти. Завтра гасла комуністи, і ви комуністи. Потім християни, і ви християни. І отак все виходить. Але е, у серці ви не віддаєте пріоритети нікому. Бо ви думаєте, я і так, і так виживу, це мені треба так і так діяти, і все таке інше. Але е, за це фактично треба платити високу ціну. І зараз е, залишається так. А війна – це е, само собою, і головне – це жатва. Жатва – це коли ви повинні оприділитись, з ким ви, з Богом або без Бога. Як то кажуть, з небесним світом або з підземним світом. Оце ви вже вирішуєте. Але вже ніхто вас, як то кажуть, до цього долучати не буде. Це ви вирішуєте самі, бо о, все вже зроблено, Євангелія проповідано, все вже, всі сили е, кинуті Богом, все вам об'явлено, проповідники всюди попроповідували, все це тепер завершаючий етап, вже е, як діло йде до екзаменів. Тож готуйтесь.
І що ще я хотів вам сказати? Е- що посієш, то й пожнеш. Так от і, і тут. Що якщо ви не хочете головному приділяти увагу, це, е, як так правильно сказати, бо о, о, постійно у вас якісь крайнощі. А тут треба просто діяти, жити і е, нормально творити. Подивіться, як у Франції, в інших країнах люди відстоюють е, свої права. А тут е, на вас на, на, накинули е, такі непідйомні е, і ланцюги, і веріги, а, а ви з цим погоджуєтесь. То як так можна вижити, якщо е, це не є можливо? Ви ж розумієте, що е, е, всі ці оплати, всі ці, е, як, як би сказати, е, нереальні і комунальні е, оплати, і все таке інше, це е, веде все до смерті. Людина не може існувати в таких умовах, а ви погоджуєтесь. Якщо погоджуєтесь, завтра буде смерть. Бо о, це не по <clears throat> економіці, не по якимсь нормальним <clears throat> мірам неможливо. Бо хтось, якийсь спекулянт хоче за рахунок нас посписувати свої борги, це їх проблема. Або люди, або ті, що правлять, беруть великі гроші, потім ці гроші розпускають, це теж їх проблеми. Це не проблема людей. Але проблема та, коли ви мовчите, а на вас все це навішують, то ви тоді е, стаєте жертвами, жертвами свого мовчання. Бо ви ж знаєте, що є такий вислів, що все робиться з вашого, е, всі е, злодійства світу робиться з вашого е, мовчання і з, з, вашого, з вашого по, погодження, бо ви е, мовчите, значить ви погоджуєтесь з тим, що робиться. Тож, е, це вже не закликання до чогось, а це вже, я вам казав, включився план Б, і вже ніхто не буде нічого вам пояснювати. Буде йти просто маніпуляція тим, що, чого ви не розумієте і чого ви не хочете розуміти. А треба було просто все зробити своєчасно. І тоді було б все нормально. А зараз буде так, як воно е, по пророцтвам і описано. Так що бажаю, щоб все е, було, як Бог задумав. Всім тим, хто вірить, всім тим, хто у серці залишається з Богом, то бажаю вам всього самого прекрасного і найкращого. Хай е, ваші діти, всі ті е, осередки, які ми, ви е, опановуєте, які е, хай живуть і процвітають, і той, хто з Богом, він, як Господь казав, він не голоду, не проблем знати не буде. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. На все добре. З вами був Сергій Голосієвський з вівтаря священного лісу Господнього. П'ятий коридор тропи Серафима Саровського. Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.